Вадиме, я вагітна. Олеся сказала це тихо, відводячи погляд у вікно, наче боялася дивитися в його очі. Вадим наче окам'янів, простий хлопець, слюсар на заводі. Він звик, щоб в усьому була ясність та порядок. А тут ніби грім серед ясного неба. Що ти сказала? Вагітна? Він підійшов ближче, торкнувся обережно її плеча. Ти ж сказала, у тебе все під контролем. Усе. Усе колись буває вперше, усміхнулася Олеся. Але в її голосі чувся страх. Вадиме, я навіть не уявляю, як сказати батькам. Вони нас живцем закопають. Ну і що з того? Ми ж нічого поганого не зробили. Вадим спробував підбадьорити її, хоча серце калатало так, що віддавалось у скронях. Якщо ми любимо одне одного, то все подолаємо. Ти їх не знаєш. Вони вирішили, що мій чоловік має бути хоча б адвокатом чи суддею. А тут ти. Просто робочий клас. Олеся тяжко зітхнула. Вона добре уявляла, що буде, коли батьки дізнаються. Донька вагітна від простого слюсаря. Того вечора вдома у Власенків гриміла справжня буря. Вагітна? Від кого? Від цього? Світлана Петрівна носилася по будинку, грюкаючи підборами по паркету. Ти знаєш, скільки ми з батьком вклали в тебе? На що ми розраховували? І тепер усе нанівець. Мам, досить, я вже 6 місяців вагітна. Ви нічого не зміните. Крикнула Олеся, заливаючись сльозьми. 6 місяців. Мати зупинилася, обличчя її налилося кров'ю. Це ще можна виправити. Мамо, лікар сказав аборт робити пізно. Олеся вчепилася руками за підвіконня, щоб не впасти. Усе можна виправити, якщо знати, до кого звертатись. Різко відповіла та й поглянула на телефон. Не смій. Олеся вихопила його з рук. Це моя дитина. Я її не віддам. Але Світлана вже в голові будувала інший план. Наступного вечора мати несподівано була лагідна, надто лагідна. Доню, ти зараз у стресі, я розумію. Випий чаєчку, він заспокоїть, сказала вона, ставлячи перед донькою чашку. Олеся сербнула і відразу відставила чашку. Щось не так. Вона схопилася за живіт, який різко скрутило судомами. Мамо, що ти? Що ти зробила? Це краще для тебе, повір мені. Світлана стояла бліда, стискаючи серветку в руках. Олеся встигла лише витягнути телефон. Вадиме, рятуй. Через півгодини Вадим уже мчав разом із нею в швидкій. Мати сиділа в коридорі лікарні, стискаючи хустку так, що побіліли пальці.
Вона ще не розуміла, як житиме після того, що накоїла. Поліна народилася на 29-му тижні у реанімації. Вона жива? Скажіть, вона дихає? Олеся благала лікарів. Вона борець, мамо, відповів лікар. Далі все залежатиме від неї і від вас. Того вечора Вадим сидів біля кувезу і крізь сльози дивився на крихітну донечку. Він узяв її мініатюрну ручку. Ти сильна, Полінко, тримайся. Я буду поруч, доки ти не навчишся сміятися, доки не скажеш тату. Вадиме, Олеся обійняла його за плечі. Вони стояли поруч, слухаючи, як тихенько дихає їхня донечка. І то був найсолодший звук у світі. Поліна росла крихітною. Важко дихала, задихалася ночами. Кожен її вдих здавався дивом. Вадиме, лікарі кажуть, що потрібна операція. Вадиме, лікарі кажуть, що потрібна термінова операція. Олеся стояла над ліжечком виснажена. Я знайду гроші. Хоч кредит, хоч позичу, продам щось, але врятуємо Поліну. Метушився він по кімнаті. Нам озвучили суму. Ми такого не зберемо навіть за роки, тихо мовила вона. Наступного дня вони сиділи в кабінеті за відділенням. Операція потрібна негайно, сказав лікар, гортаючи документи. Але грошей вам не треба. Поліна підпадає під державну програму недоношених дітей. Для вас усе буде безкоштовно. Що? Ви серйозно? Вадим стиснув кулаки, наче боявся, що йому ввижається. Абсолютно, усміхнувся лікар. Тримайтеся і підтримуйте доньку. Коли вони вийшли, Олеся кинулася до чоловіка і розплакалася. Вона житиме, чуєш? Ми впораємось. Операція була складною. Години очікування здавалися вічністю. Але коли лікар вийшов і сказав, все пройшло вдало. У Поліни тепер є шанс на нормальне життя. Вони обійнялися, наче вперше вдихнули повітря за всі ці місяці. Далі були довгі тижні відновлення. Поліна вчилася їсти без трубочки, робила перші спроби сидіти. Полю, відкрий ротик. Вадим сидів із ложечкою каші, а донька хитро відвертала голову. Ну давай, бо тато сам усе з'їсть. Їж сам, татку, розсміялася Поліна.
Олеся сміялася разом із ними. У їхньому маленькому світі навіть ложечка каші була великою перемогою. Якось увечері у дворі тихо постукали. Вадим відкрив і застиг. Світлана Петрівна? На порозі стояла мати Олесі з коробкою в руках. Я не лізтиму у ваше життя, сказала вона тремтячим голосом. Я тільки хочу побачити онуку, хоча б здалеку. Вона спить, Вадим різко відповів. Але ми вас вислухаємо. Світлана обвела поглядом бідненьку кімнату, дитячий малюнок на стіні, ковдра замість килима. Я знаю, що не маю права, промовила вона, сідаючи на краєчок стільця. Я думала, що знаю, як краще. А насправді втратила найдорожче. Це не вирішується подарунками. Олеся склала руки на грудях. Я й не хочу купувати прощення. Світлана відсунула коробку ближче. Усередині були книжечки та фарби. Я хочу, щоб Поліна знала, бабуся її любить. Я більше не буду повчати, просто хочу бути поряд. Вадим і Олеся мовчали, але обоє відчули – це щирий крок. Добре, сказала Олеся, але без повчань. Якщо ви готові бути бабусею, почнете з того, щоб побачити, як вона малює свої перші сонечка. Це найбільше щастя для мене, прошепотіла Світлана. Коли Поліна прокинулася і побачила незнайому жінку, вона тихо запитала: Це бабуся? Мамо, це моя бабуся? Олеся кивнула, і дівчинка одразу кинулася до неї з обіймами. Того вечора вони малювали фарбами аж до пізньої ночі. І, здавалося, саме тоді почалася знову зшиватися тоненька, але така важлива ниточка сім'ї. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.